Земне життя так швидко пролітає, його ти не зупиниш ні на мить. Хтось скарби на землі собі збирає, немов би вічно будемо тут жить. Життя людське – це є всього лиш пара, яка на хвильку з'явиться і все, немов би сон, що швидко проминає. Чи зрозумів, мій друже, ти вже це? Сьогодні щось плануємо собі і маємо у житті пріоритети. Про вічність ми забули в суєті і інші цілі ставимо для себе. На потім відкладаємо Христа, тому що часу в нас не вистачає, а Він віддав за нас своє життя, а Він сьогодні всіх людей спасає. Йому не байдуже, що гинемо в грісі, Він заплатив за нас своєю кров'ю. Для нього, друже, дуже цінний ти, і неважливо, як ти жив до цього, важливо те, що поки ще є час, ти можеш в серце Господа прийняти. Не відкладай на потім майбуття, твоя душа втомилася страждати. Сьогодні, друже, рішення зроби і зупинися просто на хвилинку. Поглянь навколо, дні такі важкі, ніхто не знає, де його зупинка. Можливо, завтра, нині уночі, а може зранку чи десь у дорозі. Життя закінч... закінчиться і вічність впереді, а ти про це не думаєш ще й досі. Та нині сам Господь іще зове, з любов'ю свої руки простягає. Він хоче звать дитиною тебе, Він хоче довести тебе до раю. І неважливо, як до цього жив, можливо, сил змінити щось не маєш, Він допоможе, тільки попроси, у нього на твоє життя є плани. Він хоче все в тобі перемінить, ти зрозумієш, добре бути з Богом. Він батько для сиріт і також вдів. Він любить всіх, дорослого й малого. Сьогодні час непевний на землі. Шукай Христа, допоки Він ще кличе. Бог хоче всіх без винятку спасти. Для нього ти, мій друже, дуже цінний. Поклич його, коли втомився ти, і сенсу у житті твоїм немає. Багато він сердець уже змінив і багатьох ще нині закликає. Амінь.